Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Ти водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
І рушник вишиваний на щастя на долю дала.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
І рушник вишиваний на щастя дала.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка.
І луги, й зелені гаї.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
І засмучені очі хороші твої.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
І засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю наче долю.
В тихім шелесті трав, щебетанні дібров.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю.
І дитинство, й розлука, і твоя материнська любов.
І на тім рушничкове оживе все знайоме до болю.
І дитинство, і розлука, і вірна любов.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо.
Можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо.
Бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, і слово.
І зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Мамо, мамо, вічна і кохана.
Дорогі матусі, вітаємо вас з Днем Матері!